Кожному бізнесу, успішному бізнесу, потрібна топова локація. Комплекс Dream Lake – це комплекс бізнес-класу на 7 секцій по 10 поверхів. Два останні поверхи – це дворівневі пентхауси. І найбільша перевага комплексу – це багаторівневий власний паркінг. Загальна площа комерційних приміщень 530 метрів квадратних. Правильно поділені, правильної форми, зручної для вашого бізнесу. Висота стель 3 метри 45 сантиметрів. Усі вітрини панорамні з виходом на вулицю Келецьку, з її неймовірним трафіком. І довкола процвітає ваш успішний бізнес. Отже, не упускай свої можливості, задай своєму бізнесу рівень Svarog Development.